Чи часто ви ставите ціль і зливаєтесь на третій, ну добре, п'ятий день? <laughs> Пробували вставати о 5 ранку, бігати, вести щоденник, качати тіло, вчити англійську. І через 3 дні все, кінець. Ненавидиш себе, бо знову не вистачило сили волі. Тобі здається, що ти лінивий або просто не такий. Але це не так. Вся правда у помилках мислення, які ламають тебе ще до старту. Я сьогодні розкажу 7 таких пасток і розкажу, як їх обійти, щоб не виїжджати тільки на силі волі. Рада вас вітати, мене звати Ксенія, я трансформую мислення. Якщо ти вже втретє зливаєшся з новою звичкою, це не тому, що ти слабкий. Я сама проходила такий шлях і багато моїх клієнтів, які теж думають, що з ними щось не так. А потім вони просто змінюють фокус не на силу волі, а на систему, на міні-кроки, на сам процес. І в кінці відео я покажу, як саме це впровадити, і подарую тобі можливість записатися на безкоштовну діагностичну коуч-сесію, якщо ти готовий змінити підхід. Пропоную почати з першої помилки про те, що думати, що потрібна мотивація. Ти чекаєш правильного настрою, щоб почати, навіть кросівки є, але настрій все не з'явився. <laughs> Це вже поразка. Ну, наприклад, планував йти в зал з понеділка, але понеділок не прийшов, бо не хотілося. А правда в тому, що мотивація – це наслідок дії, а не її причина. Очікувати швидкого результату. Ти хочеш схуднути на 5 кілограмів за тиждень. Якщо результату немає за тиждень, ти здаєшся. Ну, по типу, ходив 2 дні в зал, нічого не змінилося, і все, достатньо, не буде результату. Але правда в тому, що мозок не бачить результат, вважає, що це даремно. Рішення просто треба зафіксувати прогрес в процесі, а не в результаті. Третя помилка – це те, що вірити, що сила волі – це головне. Ти вважаєш, що просто треба бути жорстким до себе, обмежувати себе, поставити будильник на 5 ранку, тіло не встало, ти не прокинувся. Але правда в тому, що система сильніша за силу волі. Якщо ти покладаєшся на силу волі, ти вже приречений. Маленькі кроки вибудовують велику систему. Маленький результат приносить великі досягнення. І саме тому четверта помилка – переоцінка великих кроків. Як приклад, почав нове життя, ранок, дієта, спорт, нова мова, через 3 дні зламався.
І так, бо правда в маленьких кроках, маленькі перемоги є фундаментом великих змін. Одне пропущене тренування і все, я знову злився. І в мене таке було. Нетерпімість до провалу. Тобто я прикладала всі зусилля для того, щоб жодного тренування не пропускати. І якщо я пропускала тренування, то мій мозок малював мені картинку, що я вже <laughs> ослабла, ні на що не здатна. Але провал – це частина процесу. І можна допускати не провали, пропускати, але щоб саме пропуски не ставали системою. Впав, встав, пішов далі. Така модель набагато ефективніша. Помилка вважати, що процес має бути кайфовим і одразу. Ну, якщо ми вже затронули тему тренувань, то, наприклад, приходиш до зали і тобі не треба навантажуватися, пітніти, щось робити. Ти очікуєш, що буде легко і весело, і якщо нудно, то це не твоє. Але правда в тому, що процес – це не ремесло. Кайф приходить не одразу, а з кожним повторенням. І остання сьома помилка, і вона, можливо, є найголовнішою, що ми не фіксуємо свій прогрес. Робиш, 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 але не бачиш, що це працює. І зазвичай ми не бачимо прогрес і починаємо себе обіцінювати, бо ми хочемо що? Об'ємом одразу взяти. Ходив 2 тижні в зал, не зважувався, не міряв і не побачив змін. Фіксація перемог дає енергію рухатися далі. Отже, рішенням, як не зливатися на третій день, може стати все ж таки мікрокроки, ставити мікроцілі, не бігати по 5 кілометрів одразу, а хоча б взути кросівки і вийти на вулицю, пройтися. Це як я медитувати, наче хотіла медитувати. Мені і 2 хвилин було важко, але я починала потрошку. Мені не сам стан потрібен був медитації, а мені потрібен був стан тиші, щоб не було шуршання в моїй голові. І, звичайно, потрошки з пів хвилини я починала, і так зараз довела до 20 хвилин, я можу спокійно просидіти, заспокоївши свою нервову систему. Друга рекомендація – це зробити систему. Тобто зробити чек-лист, нагадування, середовище створити. І система буде вирішувати настрій.
Ще якщо відгукується все ж таки система, я рекомендую на листі А4, наприклад, написати дії, які ви сьогодні хочете зробити, і коли у вас починається такий відкат, що мені робити, не знаю, чим зайнятися, нічого не хочу, ви просто по пункту починаєте робити те, що ви собі прописали. Можете ускладнювати, звичайно, прописувати найважливіші там речі, другорядні речі, і з цього виходити, але можете просто йти на покроково. Але цих, знову ж таки, дій не повинно занадто багато в один день бути. Ну і найголовніша рекомендація – це насолода від процесу. Якщо не кайфуєте від нього, треба якось його адаптувати. Робиш звичку приємною, музика, чай, улюблений час. У мене клієнт записував аудіощоденник замість того, щоб писати. Зберіг звичку через 60 днів. Тобто створіть свій затишок. Якщо ти відчув, що це про тебе, і ти не хочеш зливати ще один місяць життя, я запрошую тебе на безкоштовну діагностичну сесію. Ми за 30 хвилин розкладемо твою ціль на те, якою ти її бачиш, яка вона на сьогоднішній день і що для цього треба зробити. І ти отримаєш перший план. Не потрібно чекати понеділка, не потрібно бути ідеальним, потрібно бути системним. І це навик, який я можу дати тобі вже в найближчій сесії. І цей навик, який ти можеш вже отримати найближчим часом. Дякую вам за перегляд. Дуже рада, якщо вам була корисна інформація, підписуйтесь на канал, також ставте лайки і приєднуйтесь в телеграм-канал, де ще більше практик і користі для зміни мислення. До зустрічі в наступному відео. Бувайте!